Дівчата, всім привіт! Сьогодні зробимо розклад на три варіанти з такого питання, на що він сподівається у ваших стосунках. Подивимося, хто він, що між вами відбувається і на що він сподівається саме у ваших стосунках. Отже, загадуємо перший, другий, третій. Три мужчини у нас: перший, другий, третій. Це ми побачимо, хто він. Значить, перший мужчина, який? Уф, щось він програвся. Десь він спотикнувся, щось, якийсь крок зробив неправильно. Ставка була одна, а відігралося інакше, не так, як він сподівався. Людина відчуває, що десь могла зманіпулювати, схитрувати і програти. Неприємна така карта. Який він ще, дивимося. Достатньо холодна людина. Людина може бути від вас на відстані або недавнім часом десь поїхав. Може, розірвалися стосунки, була поставлена якась крапка, він, в принципі, такий. Тут енергія вся мечова, в нього в голові взагалі думок просто тьма. Але в голові в нього стоїть якась крапочка, рішення якесь прийняте. Щось наприймав він, бо забагато рішень, як на мене. Не радий тому, що в нього відбулося, судячи з усього. Так, давайте глянемо, що між вами. Між вами що? Троєчка мечів, знову мечі. Дівчинка тут ждунчик. Жіночка сидить, чекає, не знає, що робити. Зібрала свої пентаклики, закрилася. Чекає, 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 але тут в нас виходить справедливість. І по справедливості, в принципі, може виходити так, що людина не надто добра людина вам трапилася в житті. І те, що він пішов, то не так вже й погано за справедливістю. Просто що зараз ви можете відчувати себе не дуже добре в розбитих таких почуттях. Троєчка мечів у королеви кубків. Може, ви довго ждали, чекали, поки людина одумається, поки щось якесь приємне для вас рішення буде прийнято. Для вас рішення було прийнято неприємне. Але по справедливості Що чекаєте? Ну, ви чекаєте повернення, ви чекаєте, що знову закрутиться. Закрутиться. Ну, то знаєте, як він вирішить, так і буде, бо він себе позиціонує імператором. Ну, вам хоче таким казатись, здаватися. Чи ви його таким для себе вважаєте? Людина може бути одружена при статусі, може, це ваш взагалі чоловік. Ну, тут карти не надто приємні, тут таке враження, що людина вас дуже сильно розчарувала, заставила чекати, а потім ще якийсь кинжал в серце вткнула. Ну, давайте глянемо, на що він сподівається. На що він сподівається далі? Ну, дивіться. Сподівається він, що в будь-який момент, коли він це собі надумає, ви дасте йому шанс. Може, ви себе так поставили, може, ви забагато йому пробачали. І людина тепер впевнена, що коли він надумає, навіть по імператору, якщо він надумає до вас повернутися, то ви його приймете. Причому може бути таке, що з кожним разом, це вже може бути не перший раз, коли людина вас покидає, десь дівається. І можете збирати себе просто по шматочках кожного разу, починати над собою працювати, концентруватися на собі, виходити з депресії, там, я не знаю, спортом починати займатися. І от коли ви тільки в ресурсі, він може до вас повертатися. Причому так, там, з квіточкою, з смс-очкою, ну таке дуже-дуже щось маленьке, і ви його приймаєте. Так от в нього плани на те, що він сподівається на те, що в будь-який момент він зможе до вас повернутися. Що ви його приймете, як і раніше. Борщу наварите, там, я не знаю, сало наріжете. Ой, ванна з пінкою і м'яка перинка. Ну, щось мені не дуже тут подобається. А ну, глянемо. Це не за розкладом, але... Чи розкладом. Але глянемо почуття до вас, які у нього.
Він повен якихось страхів. Я кажу, там в голові просто мільярд різних думок, і від серйозності він закривається, він якось ховається від відповіді. Він не хоче відповідати на ваші питання. Певно, що там є те, що вам може не дуже сподобатися. Йому б так легенько зайти, там, щоб було весело, класно, хлібосольно і до побачення. Не подобається мені, судячи з карт, цей мужчина, хоч він себе імператором і транслює, але, вибачте, на сигніфікацію одразу п'ятірочка мечів вийшла, то показник. Ну, дивіться далі, що там. І знову вискакує імператор. Да, імператор. Імператори вони трохи не такі. Ой, так. Перший був, тепер другий варіант у нас. Подивимося, хто в нас другий мужчина, який до нас прийшов. Хто він? Ух ти ж, так, хто він? Ага, тут може бути людина після якогось потрясіння, причому такого серйозного потрясіння. Людина в нолику знаходиться. Починається в нього розвиток після якоїсь кризи серйозної. Причому починає він по своїй волі, як король жезлів. У нас тут вийшов король жезлів, фігурна карта. Прийняв якесь рішення. Таке рішення, і не просто прийняв рішення, він буде діяти за цим рішенням. Причому людина в повністю нових енергіях. Якось після трансформації, може людина, чоловік після трансформації, якась криза була, і от він як фенікс, просто зібрав купу всю свою жезлову енергетику і планує діяти. Який він ще розумний. Так. Дивіться, тут людина повністю вирішила змінити своє життя. От якщо ви знаєте, що він там нове кохання в нього, нова робота, все з чистого листочка, все він починає, він і туди, і сюди хватається просто за все, що тільки можна. Він намагається впорядкувати своє життя. Людина після якоїсь серйозної кризи. От вам сигніфікатор. Так, між вами що? Давайте глянемо, що між вами.
Ну, тут в кого як, певно, що буде. Дивіться, що між вами. Те, що між вами пристрасть, це однозначно. Між вами може бути якесь листування, переписка, також 100%. Пристрасть, переписка, листування, якесь там перекидування пару слів, таке може бути. Також для однієї категорії дівчат пройде, що між вами є його дружина, стабільна жінка, або мама, яка, наприклад, проти. Але я більше схиляюсь до того, що дружина. Може бути таке, що ви третя у цих стосунках. Тобто є він, його стабільна жінка і ви. Ви тут вийшли королевою кубків. Ждунчик такий, але й кохана жінка на енергії прийняття, дуже м'яка, приємна, можете бути водних знаків. Але тут таке враження, також, як варіант, може бути дійсно, що ви були в стосунках стабільних. Наприклад, могли тут і розлучення пройти, і все. І він як наче не може без вас і хоче повернутися до вас. Це теж може бути. Дивіться тут за своєю ситуацією. Тут дивіться за своєю ситуацією. Людина могла просто, якщо ви там були в стабільних відносинах, людина могла просто не встигати і працювати, і вам увагу приділяти. Були якісь, знаєте, як крайності. Він міг там постійно знаходитися на роботі, за цього були вдома, наприклад, там якісь питання. Могла бути ще якась жінка. Дійсно, могла бути ще якась жінка. Бо тут чітко не показують. Мене як плутають, то я так розумію, що в когось так, в когось так. Але так, якщо ви точно знаєте, що була якась жінка, то зрозуміло. Якщо ви точно знаєте, що ви третя жінка в цих стосунках, наприклад, він там от зараз пішов в обнулення, наприклад, в нього була сім'я, сім'я розпалася, і він зараз вийшов з цієї кризи, починає будувати життя своє, то мається на увазі, що він буде будувати життя з вами. В нього навіть от на перспективу виходить, ви виходите на перспективу як кохана жінка. Так, давайте. На що сподівається у ваших стосунках? На що він сподівається? Цікаво.
Дуже цікаво. На що він сподівається у ваших стосунках? Ну, дивіться, або там було дуже йому весело до цього, і тепер йому хочеться спокою, йому хочеться, щоб рівноправно вкладалися і ви, і він в ці стосунки. Але, знаєте як? Виходить, може він вам навіть про це казав, може давав вам це зрозуміти, що йому хочеться побачити, як до нього відноситеся ви. Тобто таке враження, що він не впевнений в ваших почуттях. І від того, от, якщо він впевниться, що він для вас коханий, то він почне розвивати і вкладатися. Поки він не впевнений, він може тримати дистанцію, ну, не відкриватися повністю. Він тут як залежний від своїх відчуттів. Тобто, якщо він відчуває, що ви до нього з усією душею, то і він починає вам відкриватися. Якщо якісь там, знаєте, як підводні камені, то може притримувати конів і, ну, не відкриватися, просто якісь легкі зустрічі там. І все. Пристрасть тут є, але я ж кажу, він сам наче як підвішує розвиток ваших стосунків. Може бездіяти. Якщо ви ніяк не проявляєтесь, і він може бути не дуже активний. Ну, такий, якщо людина після кризи, ну, в нас виходив, дивіться, в нас виходив король жезлів. Він такий дієвий достатньо мужчина. Виходячи з короля жезлів, те, що він сподівається, а буде якось фізично, матеріально вкладатися у вас. Я бачу, що він може, але не буде поки. Він може розповідати вам про те, що може бути, якщо. Тобто дуже багато спілкування може бути. Плани, плани, плани. Я зроблю отак, якщо оце, я оце так буду робити, якщо отак. Ну, зачекайте поки. Може, просто більше там про себе розповідайте, якось також йому в розмовах давайте зрозуміти, що ви можете разом побудувати плани, але так сильно не вкладайтеся. Бо як не готовий він ще трошки. Почекайте, подивіться.
Людина після трансформації, людина після обнулення. Йому важко зараз приймати якісь чіткі рішення. Так що не дуже на нього тисніть. Добре. Третій мужчина, третій варіант. У посилі. Клас. Людина вольова може бути. Ух! Ого! Оце залетів, так залетів. Не просто так. Дивіться. Може бути, що дійсно кармічний якийсь персонаж. Ай, або сам зараз пропрацьовує свого диявола, або ви з ним повинні пропрацювати диявола. Ну, такий мощний. Дуже, може бути дуже сексуальний, такий красивий або харизматичний. Такий, що просто на гачок підчепив і тримає. Просто цілими днями про нього тільки й думати можете. Реально, тут, знаєте, от може ні слова не сказати, а ви вже собі уявляєте, як він вірші вам розповідає. Просто ви впевнені, що це мужчина вашої мрії, що там з минулих життів, кармічний, по долі, ну просто. Людина, він моментально, от можете впізнати, якщо він моментально зацікавив вас собою, моментально, з ним кайфово, весело, класно, ідеальний, прекрасний красунчик просто чіпляє там, біля нього жінки крутяться. Оце він, оце точно ваш персонаж. <laughs> Добре. А між вами що? Що між вами? Ну, або інша жінка, або перспективи на... Ну, між вами це може бути початок, дійсно, початок стосунків, і ви можете себе почувати, знаєте як, він може дати таке відчуття жінці, там, що вона просто найкраща у світі. Що якщо вона буде з ним, то це буде просто мега жаркий, палкий чудо-союз, якого в світі немає. І може казати, подивись, яка в нас пара, типа, гарна, які ми з тобою гарячі, ми з тобою там просто одне для одного створені, ми побудуємо щастя, радість, любов. Просто може голову отак от заморочить. Між вами поки закоханість, думок дуже багато, він про вас думає, ви про нього думаєте. <clears throat> Якісь зустрічі жаркі, палки, там, я не знаю. Класно, між вами зараз такий гарячий, прикольний момент.
Але дивіться, тут також може бути, можете відслідкувати <clears throat> таку стратегію чоловіка. Може трохи бавитися з вами. Може, знаєте, як то з'являтися, то зникати, то з'являтися, то зникати. Ближче далі. Знаєте, от ця тактика така. Підвішувати вас трохи може. Можете не розуміти, що відбувається. І це може чіпляти ще більше, але людина по силі, по дияволу, ну, в принципі, це нормально. В нього внутрішня потреба вас якось підчепити на гачок. Це може бути один з принципів чіпляння. Іди сюди, іди звідси, іди сюди, іди звідси. Ну, не знаю. Давайте подивимося, на що сподівається у ваших стосунках цей мужчина. Так. Ну, ви знаєте, в принципі, енергії досить, досить такі реальні. Я не можу сказати тут щось таке погане. Тобто, якщо ви в стосунках там тільки почали зустрічатися, якісь у вас, в принципі, людина собі нормально, адекватно розуміє, що зараз у нас такий період, ми зараз там зустрічаємося, ми проводимо час разом. Ми можемо і відпочити спокійно, і якось, і на відстані у вас, в принципі, гармонійні стосунки. І на відстані ви можете побути одне від одного спокійно, нормально, без паніки. Так само і разом вам дуже класно. Людина розглядає перспективу на майбутнє. Тобто він собі розуміє, що якщо у вас все складеться, то ви навіть в сім'ю можете вийти. Такі перспективи в нього є, це його не лякає, це, в принципі, він розуміє, що це нормально, розглядати перспективу надалі. Як він вашу перспективу? Ну, норм, а він супер бачить вашу перспективу. Він розуміє, що на даному етапі ви зустрічаєтесь і у вас все класно, там все класно. Але ви розвиваєте поступово свої стосунки, і, в принципі, на даний момент він розуміє, що ці стосунки можуть дуже і дуже перерости в щось серйозне, щось стабільне, надійне. Ну, туз пентаклів випав. Десятка пентаклів. Тут тільки плюси. Чому ж у нас такий диявол вийшов одразу?
Ну, якісь там прив'язки з минулого, але, в принципі, нічого серйозного, людина активна, може їх пропрацювати. По третьому варіанту нічого супер поганого я не бачу. Дуже гармонійний розвиток. Зараз так, в перспективі буде більш щось серйозне. Чоловік не з лякливих, не те, що зараз я з нею погуляю, а потім піду далі щось шукати. Ні. Зараз так, далі буде розвиток, якщо нічого не зміниться. Ну, на даний момент такі думки в нього досить позитивні. Дівчата, бажаю, щоб у вас всі були рішучі, класні чоловіки, які зроблять вас щасливими. Миру вам і нам. Хай все буде добре.